Друзі, ну що ж, у розпалі інформаційний бій. Росія масово ширить фейки у медіа, що начебто Україна не хоче миру. Особливо цинічно росіяни це роблять на тлі перемовин у Саудівській Аравії, де про мир в Україні говорили сорок країн без участі Росії. І от
І от у ці дні країна-терорист взялася за інформаційний простір. У польському виданні «Мисль польська» з'явилась стаття під назвою «Сім критичних помилок Зеленського». Автор пише, що Зеленський нібито не приймає мирних домовленостей, які пропонує Росія. А ще український керманич не розуміється на політиці і керується вказівками Заходу.
статтю скопіювали інші паблики, інші сайти, платформи інформаційні. Так от фейк від Росії і розлетівся в маси. Ну, власне, це дослідження зробив незалежний фактчекінговий проєкт, створений спільно з Є С. Називається він VoxCheck. Тож, як розпізнати українцям російські фейки е, про умови миру в Україні? Отака тема. Ми про це розпитаємо у керівниці проєкту VoxCheck Світлани Сліпченко. Вітаємо вас. А, отже,
Так, важливо так зазначити, що серія розмов по боротьбі з дезінформацією створена в рамках проєкту «Стоп Фейк» за підтримки Є С. Отже, на кого... Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. На кого розраховані ці прокремлівські фейки про е, умови миру в Україні?
Залежить від того, яку аудиторію Росія хоче досягнути. Якщо це, власне, росіяни, то їх треба переконувати у тому, що перемога Росії нібито неминуча і, можливо, вона нібито лише на умовах Росії. Якщо ж ми говоримо про українців, то їх єдиних, незламних українців, які постійно волонтерять, донатять, Росії потрібно зламати і переконати у тому, нібито перемога України неможлива, а миру можна нібито досягнути лише на умовах Росії. І є ще, звісно, європейська аудиторія, як і з прикладу, який ви озвучували, стаття, яка була спрямована, скажімо, на поляків. Там мета полягає у тому, щоб м, пояснити, нібито, знову-таки, Україна не може виграти і, відповідно, Україну нібито не потрібно підтримувати зараз і тим більш надалі.
А, важливе ось що дізнатися, ми можемо дати на графіку, колеги, озвучити нашій аудиторії ознаки російських фейків у медіа. Це емоційність, суб'єктивність, інформація без фактів, відсутність посилань на першоджерела, бачите на екрані, без дати публікації, без автора, неможливо перевірити з відкритих джерел.
Як це все розпізнати? За якими ознаками?
Справа у тому, що коли ви бачите перед собою матеріал, який провокує у вас дуже сильні емоції, і зазвичай це негативні емоції, коли ви бачите, що у матеріалі переважають у новині, скажімо, або у дописі на Фейсбуці, в Інстаграмі, у Телеграмі, переважають більше думки, чиїсь особисті прогнози, особисті оцінки. І дійсно немає фактажу, немає інформації, яку ви можете перевірити самостійно з відкритих джерел. Є посилання на анонімні джерела, наприклад, анонімні джерела із органів влади української.
Угу.
Або, скажімо, це чутки, які невідомі більше нікому, крім автора поста, якого, до речі, ви теж не можете зазвичай ідентифікувати.
Угу.
Ви не можете визначити дату публікації, відповідно, не розумієте перед вами щось нове, що щойно відбулося, чи інформація, якій кілька місяців, а може й кілька років.
Угу.
То дуже ймовірно, що якщо всі ці умови виконуються, або більшість із них, перед вами фейк.
От е, бачимо ще раз, так, оці ознаки е, російських фейків у медіа, які ви вже зазначили. От які зараз найпоширеніші тези е, фейкові, так, росіян щодо умов миру в Україні?
Фейкові.
Звісно, зараз ця тема найбільше актуалізувалася саме після Саудівської Аравії, однак тема як така не нова.
Угу.
І Росія найбільше поширює тези про те, що, скажімо, Україна не може сама приймати рішення щодо мирних переговорів. Нібито Україною тут керує Захід, як щось велике колективне, так і, скажімо, окремі країни. Це може бути США, Велика Британія, Польща, можуть бути групи країн, скажімо, Є С або НАТО.
Угу.
І зазвичай вони нібито не дають Україні вийти на мирні переговори і змушують далі продовжувати війну і ледве не агресію проти Росії.
Угу.
За іншою версією, іншою темою, яку використовує російська пропаганда, Україна нібито хоче знищити українська влада, всіх українців. І це маніпуляція на фразі «до останнього українця», яка насправді говорить про те, що це в Україні кожен до останнього українця готовий боротися, готовий протистояти. А Росія перекручує цю фразу, мовляв, це українська влада хоче знищити всіх до останнього українця. І остання тема, напевне, найбільш болюча, нібито влада наживається на війні і через це її, власне, продовжує і не хоче закінчити все це мирними переговорами і мирною угодою. Але зазвичай для цього не наводиться, знову-таки, Росією жодних фактів і доказів. Зазвичай це емоційні, безапеляційні заяви, мета яких лише деморалізувати українців і зневірити у тому, що мир можливий на умовах України, а не на умовах Росії.
А де найчастіше українців підстерігає ворожа дезінформація, зокрема про ті самі перемовини?
На першому місці, звісно, соціальні мережі. Зокрема, Телеграм. Згідно з опитуваннями, близько шістдесят відсотків українців щоденно отримують новини саме із Телеграму. І найбільш небезпечне явище там – це саме так звані анонімні телеграм-канали, тобто коли ви не розумієте, а якому медіа чи автору вони належать, хто пише ці новини. Крім того, звісно, групи у Фейсбуці, величезні чати у Вайбері або у Телеграмі, де ви не можете просто ідентифікувати усіх, хто там знаходиться і хто з якою метою поширює там інформацію. Ну і, звісно ж, окрім соціальних мереж, я б ще виділяла новинні агрегатори, які можуть випадково підхопити російський фейк, або так звані сайти-сміттярки, які зазвичай видають клікбейтні новини і не надають взагалі належної уваги перевірки тієї інформації, яку вони виводять на свій сайт.
Тож давайте підсумуємо, як не піддатися впливу російських фейків.
Звісно, кожен із нас може мати своєрідні запобіжники.
Так.
Це користуватися офіційними джерелами інформації, довіряти великим відомим українським медіа із гарною репутацією. Однак це може не врятувати вас, якщо знову-таки вам хтось надійшла інформацію, або ви побачите її в соціальних мережах.
Угу.
Тому що разу, коли ви бачите інформацію, яка спонукає вас до якихось емоцій, яка перенасичена е, суб'єктивними оцінками, яка не містить точних фактів, задавайте собі питання. Перш за все, а кому вигідно, щоб я це зараз прочитав? Хто підбурює мене зараз на якісь дії? Хто намагається викликати у мене певні негативні емоції?
Угу.
І чи все це потрібно Україні, чи все-таки нашому ворогові Росії?
Оце ключове. Коли ставиш себе такі питання собі, це означає, що ти критично мислиш. Ну і принаймні елементарне правило – просто перепровіряйте певну інформацію в кількох джерелах. І це вам дасть можливість не напасти, не стати на гачок російської пропаганді і маніпуляції. У нас в гостях була керівниця проєкту VoxCheck Світлана Сліпченко. Спасибі вам велике. І думаю, що
Дякуємо.
Дякую.
запрошувати, тому що фейки, як то кажуть, пропаганда працює.
Дякуємо.
Рухаємося далі.